Дивіться, яка краса.
Всім привіт, Славко. Сьогодні я на кухні. І де ви бачили, коли мене на кухні? Сьогодні готуємо чанахи по українськи в горщиках, в духовці у батьків на кухні. Всі інгредієнти в нас вже нарубані. В описі буде повністю по інгредієнтам. Ну і сьогодні будемо готувати на плиті у батьків. Розкажу вам таку історію. Приїхали до мами. Мама розказала, що колись, будучи студенткою, біля Львова в кав'ярні спробувала чанахи. І так їй сподобалося, що вона хоче спробувати знову. Тому швидко зганяли на базар, купили все, що треба, реалізовуємо мамину мрію. Погнали!
Це не казан, дві сковорідки. Поки будемо обсмажувати м'ясо. М'ясо смажимо наше. Закинемо в другу сковорідку цибулю здоровим кубиком. Да, друзі, кухня — це вам не казан. Ставимо дві сковороди і працюємо вдвох. Я так не звик, треба пам'ятник ставити тому, хто готує на кухні. Дивіться, наше м'ясце підобсмажилося, і ми його запускаємо вже в наші горщики. Отак викладаємо на дно м'ясце. Угу. Хай воно вже там гуляє. Рівномірно стараємося розподілити, щоб всім хватило м'яса. М'ясце. Так, і не гаючи часу, доливаємо трошки олійки і дубасимо сюди гриби. Грибам треба теж трішки пожити. Так, дивимося, що з нашою цибулею. Цибулька вже на підході. І даємо в цибулю моркву кубиками. Отак, отак, оце де морква перескочила в другу сковороду. Мабуть, їй там комфортніше. Отак дубасимо, якби було 4 руки, щоб держати дві сковороди і обжарювати одночасно, мабуть, було б оп, і гриб втік. Ах ти ж хуліган. А!
Так, смажимо, смажимо. Смажимо моркву з цибулею буквально 5 хвилин, щоб вона тільки трішечки-трішечки припустилася. І ми візьмемо і посолимо все. Воно все буде лягати шарами, тому треба, щоб було посолене і поперчене. Все, 5 хвилин. Так, наша цибуля з морквою припустилися. І ми будемо їх теж закладати в горщики. Отак. Краса. Неописуєма. У нас сьогодні прямо конвейер буде. Ну, я вам скажу так, що складаючись з інгредієнтів, то це має бути дуже смачно. Так. Виловили всю нашу цибулю, гриби жаряться. Отако. Так, і я гадаю, що кидаємо пускати на неї нашу картоплю. Пускаємо картоплю. Акуратно зараз буде бризкати. А може і ні. Отак. Хай обсмажується. Додамо в гриби білих грибів в наші печериці. Для отого незабутнього аромату. Ой, аромати страшні. Так, і я так гадаю, що наші гриби вже на підході, ми їх також даємо в наші горщики. Воно все ще буде тушкуватись, тому не переживаємо. Нам головне зробити оцю суміш ароматів. Ой, краса.
Друзі, ну такими так і вспіли практично все обсмажити. Отак рівняємо. Рівняємо. Хвилин 5 до напівготовності. Так, посолимо її також. І поперчимо. Дивіться, друзі, яка у нас картопелька вийшла. Вимикаємо і картопельку також в горщики. Розкладаємо рівномірно. Потікала трохи. Рівномірно. Так. Так, ставимо. Є у нас отака шикарна квасоля. Дивіться, здоровенна. То можна вирізати. Так. Докидаємо квасольку нашу. Квасолю треба любити. Вона вже у нас в томаті й приварена. Так, беремо другу банку. Так. Ох, які в нас горщички виходять. Красивенні. Дивіться. Це ж просто, просто вогонь. Робимо їх неповними, бо будемо ще доливати води, і воно там буде булькати. І отак оце тут і підливочки нашої. Так. Трохи часнику. Як без часнику?
Бамс-бамс, духовочка наша гріється. Друзі, дивіться. Оп, картоплина десь втекла. Отак в нас вийшло. Отаке в нас вийшло. Так, зараз, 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 зараз. Що робимо далі? Далі ми дольємо трішечки води. Води. Щоб йому було в чому булькать. Так. Щас іще. Отак. Що ми робимо далі? Присолим. Приперчим. І дамо сюди по пару горошин чорного і духмяного перцю. Так. Є таке діло. Лавровий листок. Хто хоче кладе, хто не хоче не кладе, я кладу. Є такий. І щас секунду. І додамо сюди буквально по шматочку вершкового масла. Отак. Бамс, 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 бамс. Так, зараз ми все це діло приберемо. <clears throat> Лист. Вставляємо, щоб все влізло. Так.
Ох, тепленьке, красивеньке. Так, тут одна десь кришка пішла. І що? І пхнем в духовку. Пхнем в нашу духовку. Тяжке. Опа. Вже перший момент виник. Ну, не хоче туди, значить буде сюди. Оп! Заїхали наші чанахи. Залишаємо в духовці на годину. Через годину включимось. Друзі, пройшла годинка. Будемо доставати. Ставимо таку дощечку. Так, беремо наші кучу прихваток. Вимикаємо духовку. Ну і будемо доставати. Тут прямо аж горить. Так. Заглянемо. Дивіться, яка краса. Аромат неймовірний. Ковтнув слину. Всі, хто як де готує, матюкаємо, лайкаємо, дізлайкаємо, підписуємося, підтримуємо український YouTube. А ми пішли за стіл. Всім пока.